За те, що вони показують своєю працею, як звичайне виконання службових обов'язків в надзвичайних обставинах стає вагомою частиною руху цілого народу до перемоги у війні. Протягом цієї доби в більшості регіонів нашої держави кілька разів оголошувалась повітряна тривога. Є збиті шахеди, є збиті калібри. Зокрема, вісім шахедів збито підрозділом триста першого Нікопольського зенітного ракетного полку. Два калібри знищено підрозділами повітряних командувань «Південь» і «Центр». Я дякую вам, воїни, за цей результат. На півдні, як завжди, хороші здобутки у бійців п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Знищують техніку ворога, російську живу силу. На відмінно працюють і бійці чотириста шостої окремої артилерійської бригади, дуже влучно. Найбільш жорстокі бойові